Ми представимо одні з найдавніших,
а сьогодні найсучасніші професії.
Обліковець з реєстрації бухгалтерських даних,
продавець продовольчих товарів.
Обліковець – це професія, що виникла в далеку давнину.
В наш час бухгалтер – це великий трудівник, на підприємстві незамінний працівник.
Обліковець – це професія, що потрібна завжди. Поки існує держава, завжди буде попит на професію. Сьогодні діяльність жодного підприємства, організації неможлива без чіткого обліку документації. Ця професія для вмілих, чесних, мудрих і порядних. Вони справжні знавці діла, справ не мають другорядних, найточніші в світі люди. На їх думку всі зважають. Як сказали, так і буде, бо бухгалтера всі знають. Вміє добре рахувати, вмить обчислює відсотки, всім нараховує зарплату, знає все про дивіденди. Люди ці дуже практичні, тож закони добре знають і підковані теоретично. Найбільш завзяті представники професій, постійно підвищуючи свою кваліфікацію, стають аудиторами, фінансовими директорами, директорами з економіки та фінансів, працівниками банківської сфери або відкривають власний бізнес.
Карта Анастасія, навчалася у Вознесенському професійному ліцеї. Зараз працюю бухгалтером у супермаркеті і дуже вдячна своїм наставникам.
Я Горюнова Дар'я, у Вознесенському професійному ліцеї здобула освіту обліковець. На даний момент працюю у Приватбанку на посаді заступника керівника відділення. Маю високооплачувану роботу, отримую задоволення від своєї професії, за що дякую своїм наставникам.
Так. Нехай професія обліковець
приносить нам задоволення та прибуток!
Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книжку, олівець – все дає нам продавець.
Щоб добре гроші рахувати, потрібно хист і вдачу мати. Баланс щоб точно співпадав, прибуток кожен день зростав.
Робота продавця нам в радість буде, хай баланс іде завжди. Дебет з кредитом хай дружать, праця хай дає плоди. Уроки виробничого навчання проводяться в магазині майстерні, де відпрацьовуються різні торгово-технологічні процеси.
Приймання товарів.
Розміщення та викладка товарів.
Робота на ваговимірювальному обладнанні.
Обслуговування покупців.
Робота на реєстраторах розрахункових операцій. Все це дає можливість підготувати висококваліфікованого працівника прилавка, який повинен досконало знати асортимент, вміти дати характеристику та визначити якість товарів з метою підвищення культури обслуговування.
Під час виробничої практики ми удосконалюємо свої знання на підприємствах міста та області. А для проходження виробничої практики існує широка торговельна мережа комерційної діяльності.
Випускники навчального закладу стали справжніми фахівцями своєї справи і працюють в різних куточках Миколаївщини і за її межами. А деякі продовжують навчання у вищих навчальних закладах.
Продавці потрібні всюди. Я скажу вам, добрі люди. Меблі, техніку, машини, їжу, одяг, сувеніри, іграшки та інструменти. Весь товар в асортименті. Ввічливо запропонують, часу вони не марнують.
Ми найкращі продавці!
Якщо тобі подобається рахувати, у тебе гнучкий розум і ти вмієш працювати на совість, професія обліковець реєстрації бухгалтерських даних та продавець продовольчих товарів саме для тебе.
Мрієш отримати гідну професію?
Вступай на навчання до Вознесенського професійного ліцею, і у тебе з'явиться така можливість.